Грудень є найважливішим періодом цього року. Якщо вам здалось, що весь рік був складний, то ні, це були лише квіточки, адже саме в грудні на нас чекає справжня кармічна лавина. Усі проблеми та духовні уроки, які ви не змогли пройти у 2025 році, вони повторяться в грудні та активуються з новою силою. Це останній місяць року та останній місяць дев'ятирічного циклу, який тривав з 2017 року по 2025 рік. У 2026 році ми з вами входимо в нову еру, тобто в новий дев'ятирічний цикл, тому нам зараз дуже важливо пройти процес очищення. Більше того, якщо ми не зробимо це у грудні, ми будемо ці уроки проходити найближчі 9 років. Але не лякайтеся, бо в цьому відео я розповім вам, як зробити так, щоб грудень пройшов легко, як підготуватись до нового року і зробити 2026 рік максимально вдалим. Грудень – це кармічний період. І все, що ми не завершили, все, що ми не допрожили, все, що ми не доусвідомили, воно буде підійматися. Тому ви зараз можете подумати про найбільші проблеми, найбільші уроки, з якими ви зіштовхувались протягом цього року. І це якраз таки і буде те, що для вас актуально, тобто те, що у вас виходило найскладніше, ті задачі, до яких все зводилось. Наприклад, ви постійно себе знецінюєте. Якщо ви якось про це забули, воно активується в грудні. Якщо ви працюєте на неулюбленій роботі і, так знаєте, наче трішки відмазались від цього, сказали, ні, я все-таки цю роботу люблю, все одно в грудні це проявиться. Тому дуже важливо пройти ось цей процес очищення. Це не просто кармічний період, це період, коли ви будете занурюватись в себе, коли дуже багато людей піде в духовний розвиток перед Новим роком. Важливо усвідомити, що це не як покарання працює. Це працює для того, щоб ми завершили те, що нам вже не актуально. Тому зараз ви подумайте, які у вас найголовніші питання цього року були, і що вже зараз ви можете відпустити, який мінімальний крок ви можете зробити. Це найкраще, що може бути в грудні, завершити якийсь важливий кармічний цикл, вийти з цього замкнутого кола. Да, тому що в нас, окрім того, що грудень йде під вісьміркою, так він йде ще під 22-ю енергією. Тобто ми в прямому сенсі маємо піти в новий цикл. Ми маємо обнулитися, щоб вступити в новий рік. А якщо ми не обнулимось, потім ці задачки будуть нас 9 років супроводжувати, десь вони будуть проявлятися. І нам може здаватися тільки в моменті, що ми щось там пропрацювали, але якщо ситуація в житті повторюється, це, скоріш за все, означає, що ми якийсь урок не пройшли. І в кожного це якийсь свій урок, в когось зараз активна карма в плані відносин, в когось в плані грошей, в когось в плані любові до себе. Тобто в кожного це абсолютно різно. І ваша задача зараз, прослухавши це відео, не просто мене послухати, а щось зробити. Це таке практичне відео. Тобто ви маєте бути готові, що в грудні щось буде йти. І ви маєте це відпускати, тобто відпускати з вдячністю і розуміти, що якщо йде щось від вас, то на це місце обов'язково щось прийде. Воно може прийти не одразу, але воно точно прийде.
Також це такий місяць емоцій, де буде просто весь спектр емоцій проживатися, де ви можете бути такими трішки запальними в плані емоцій, і важливо їх проживати, проявляти, тобто не тікати, не закриватися. Ось навпаки, така закритість, вона буде для вас негативною, а вона не допоможе активувати всю карму, яка у вас є. Тобто дійсно важливо проживати емоції так, як вони є. Важливо проговорювати все, що ви думаєте, важливо проговорювати свої стани. Також дуже важливо обрати один фокус, з яким ви будете працювати. Тобто ви маєте зараз обрати одну сферу чи один напрям, де ви хочете зробити крок вперед. Наприклад, в когось це може бути тема реалізації. І те, про що ми з вами говорили, це відпустити вже якби не актуальне вам. Наступне, дуже важливо усвідомити, що все, що відбувається в вашому житті, воно для вас. Да? Тобто потрібно в прямому сенсі взяти відповідальність за своє життя, тому що це такий, знаєте, ще місяць, де багато людей буде: ой, ну, я не хочу туди брати відповідальність, я не можу. Це я не можу буде говорити дуже багато людей, що, ну, так сталося, так сталося, да? Тобто будуть прямо так здаватися. Але важливо зрозуміти, що світ, навіть якщо, ну, всесвіт, да, вже наше життя, називайте як хочете, воно за нас. Тобто навіть якщо в моменті в нас складні ситуації, потрібно бути за ним вдячним. Чим більш складна ситуація, тим більше ми пробуджуємось, тим більше ми зростаємо. Не потрібно в цьому бачити щось погане. Взагалі, від того, як ми налаштовані, якщо ми налаштовані на те, що грудень – це погано. Ні, грудень – це не погано, я про це не говорила. Я говорила, що грудень – це місяць, який активує те, що треба активувати. Він завершить те, що треба завершити. Але питання нашого відношення. Налаштуйтесь зараз на те, що грудень прийде неймовірно прекрасно, що грудень, він допоможе вам завершити те, що вже мало піти. І усвідомте, що життя, воно завжди за нас. Навіть якщо в моменті трапляється щось складне в довготривалій перспективі, все одно це для нас, а не проти нас. Також, знаєте, під кінець року є така тенденція, що всі починають завершувати його ідеально, зробити карту бажань, там, те прописати, те спалити і так далі. Але ви не маєте ідеально завершувати рік. Забудьте про це. Ви маєте свідомо це зробити. Неважливо, скільки карт бажань ви напишете, неважливо, чи поставите ви в кінці року цілі. Важливо, чи закриєте ви свої духовні задачі, чи закриєте ви кармічні питання, які були протягом всього року. Тобто наша задача закрити не ідеально цей рік, а закрити свідомо. І тоді ви свідомо зайдете в новий рік і вже зможете там поставити свої нові цілі, намалювати карту бажань, якщо вам дуже потрібно, і так далі. І ще така маленька порада, так як цей рік йде під 22-гу енергією, поставити такий намір, що життя – це гра. От більше легкості дати, що ви немов граєте, да, що ви такий актор, і всі актори навколо вас, і ви щось граєте, і тоді вам буде набагато простіше проходити якісь складні етапи життя. Ми з вами поговорили про найбільш кармічний період цього року, а як прожити новий рік правильно саме тобі, щоб всі мрії здійснилися, щоб цілі дійсно реалізувалися, а не лишилися тільки на папері, напиши мені в директ кодове слово «прогноз», і я відправлю тобі детальний урок.